Майже 25 років квартиру пані Лілії періодично затоплює каналізаційними стоками. Справа у тому, що в будинку, розташованому за адресою Пушкіна 31/25, постійно забивається каналізація. Але хто у цьому винен, з'ясувати не так-то просто, адже стояк один на 6 квартир, розповідає Лілія Лаптєва, мешканка квартири. Працівники ЖЕО номер 2 приходять, щоб прочистити, але їм це вдається зробити далеко не завжди.
Они не могут прочистить канализацию, потому что соседи с верхних этажей, забив канализацию, не дают доступа до квартиры. Чтобы прочистить канализацию, слесаря должны посмотреть и найти причину и устранить ее. Доступа люди не дают.
Жінка розповідає, що безліч разів намагалася звернутися по допомогу до представників міської влади. Результат щоразу один і той же.
Я переодически обращалась ко всем руководителям, товарищу Мамаю, ко всем остальным. Ну, получается, к Мамаю я на прием не попала, попадаю к его заступникам, но никаких результатов это не дает.
Щоб замінити стояк, потрібна згода всіх мешканців будинку, а люди відмовляються йти на компроміс, адже більшість квартир здаються в оренду, розповідає пані Лілія. Ми подали інформаційний запит до прес-служби міської ради із запитанням, що робити жінці в такій безвихідній ситуації. Відповідь на нього ми досі очікуємо.